Вітаю всіх! Як енергія Аркану Дурень будуть впливати на нас двадцять другого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. Це день початку нового життя. Тобто, за нашим бажанням, у нас є можливість почати своє життя з чистого аркушу. Наша інтуїція підкаже, який вибір зробити і у якому напрямку, у якій сфері вже назріла потреба змін. Головне, всі зміни потрібно робити з чистими помислами. І підкріплюватися це буде бажанням експериментувати, внутрішнє бажання цих змін і нових вражень. Це час прийняття рішень, нові справи, проекти, починання зараз знаходяться у стадії зародження, як імпульс. Протягом дня можуть виникати незаплановані і неочікувані обставини, наприклад, незапланована прогулянка або зустріч з друзями. На роботі може бути якась неочікувана встряска існуючого положення речей. У особистих стосунках не варто вести себе як примхлива дитина. Кожен буде цінувати свій особистий простір і свою незалежність. Сьогодні не варто чіплятись за минуле і варто рухатися вперед, долаючи внутрішні сумніви і невпевненість. Проявляйте себе як діти, безпосередньо і з вірою у майбутнє. Можливо, у цьому допоможе відкритість до нового або вміння посміятися над собою. Застережень на цей день сьогодні небагато, але все ж таки є. Уникайте агресії і з'ясування стосунків. Намагай... Не намагайтеся домінувати і домагатися отримати владу за будь-яку ціну. Бережіть себе і не ігноруйте повітряні тривоги. А я бажаю всім ставити мету, досягати її, при цьому бути відповідальними не тільки за себе, а й за близьких людей. Миру вам і гарного дня!